Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
двадцять третього травня своє професійне свято відзначають військовослужбовці морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні зранку морські піхотинці та представники міської адміністрації на території військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» покладанням квітів вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали свої життя заради майбутнього України і українського народу. Окрім цього, морпіхи підняли свій прапор біля адмінбудівлі виконавчого комітету міської ради. Він майоріє між державним прапором України і стягом горішніх плавнів. Сучасна історія створення української морської піхоти бере свій початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в період гетьманату. Навіть сто п'ять років тому було очевидним, що для захисту України, її морського узбережжя, необхідно створити спеціальний рід військ – морську піхоту. Сьогодні морські піхотинці щодня доводять, що є потужною силою, яка нищить ворога, звільняє українські землі, виконує найскладніші завдання. Слава морській піхоті України!